Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про секрети страхового ринку, тонкощі, інсайти, якісь прийоми страхових компаній, даємо поради, лайфхаки, як діяти при настанні страхової події, щоб отримувати повну суму належного вам страхового відшкодування. Тому тут наші соціальні мережі внизу, тут, до речі, посилання і на цей канал, хто не підписаний, підпишіться. І також, якщо у вас вже є якісь спірні ситуації зі страховими компаніями, є якісь непорозуміння, то тут внизу є наш контактний номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери, ви можете написати, і ми обов'язково допоможемо вам, тому що не існує на сьогодні ситуації на страховому ринку, на яких ми не розумілись би. А сьогодні продовжуємо розбирати новий закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності і хотів би з вами поговорити про такий важливий момент, як тотал. Як він буде визначатись по новому закону. Ще раз проговоримо з вами, що таке тотал. Тотал – це фізичне знищення транспортного засобу. Як він рахується? Рахується наступним чином. Це коли вартість транспортного засобу є меншою за вартість відновлювального ремонту з новими запчастинами без зносу. Дуже часто от люди, з ким стикаємось, особливо винуватці ДТП, кажуть, так там машина ж вона ремонтопридатна, да, в нас в Україні ринок бувших у використанні запасних частин, він достатньо розвинутий. І через це більшість навіть, я б сказав так, відсотків 80 цих автомобілів, вони відновлюються і їх продовжують експлуатувати. Тому, якщо вартість відновлювального ремонту вище, то за ринкову вартість, то в такому випадку автомобіль вважається фізично знищеним, навіть якщо він може продовжувати їхати. Тобто, ще раз наголошую на тому, що тотал – це розрахунковий показник, а не якась категорія, яка характеризує просто от фізичний стан автомобіля, в якому він знаходиться. Якщо відбувся тотал, то по старому закону він розраховувався, страхове відшкодування розраховувалося наступним чином. Брали вартість до ДТП автомобіля в непошкодженому стані, на момент дорожньо-транспортної пригоди, і вираховували з неї вартість автомобіля вже в пошкодженому стані, тобто цих залишків. Вартість до ДТП і вартість після ДТП розраховувалась згідно методики товарознавчої експертизи та оцінки колісних транспортних засобів. Тобто, фактично здійснювалася оцінка і там на підставі звіту оцінювача або судового експерта розраховували розмір відшкодування в кінцевому випадку. Зараз в законі трошки ситуація змінилася. Тобто є дві формули, за якими можлива виплата по тоталах. Перша формула – це, ну, вона по суті така ж сама. Це коли постраждала особа отримує різницю між вартістю автомобіля до дорожньо-транспортної пригоди і вартістю автомобіля після дорожньо-транспортної пригоди. Єдина різниця в тому, що вартість цих залишків згідно нового закону, вона розраховується згідно аукціонів. Тому, знову ж таки, звичайно, що це натяк на автоонлайн, але прямо це не написано у законі. І виходить так, що, ну, по суті можна використовувати логічно будь-які аукціони, в тому числі авторіо і що завгодно. І через це, я думаю, що на цьому ґрунті буде достатньо багато спорів, оскільки, ну, недостатньо врегульовано це питання. Дуже багато от моментів, які залишаються для зловживань. То, припустимо, використали не автоонлайн, а використали там якусь там авторія чи ще щось, і там поставили свою пропозицію. І таким чином збільшили розмір цих залишків. Є ще момент, що страхова компанія також може розраховувати залишки шляхом залучення оцінювача або судового експерта, тобто як було раніше, на підставі от положень методики товарознавчої експертизи і оцінки колісних транспортних засобів. Але цей момент, він відбувається виключно за погодженням з постраждалою особою. І тут, до речі, така цікава ситуація, що насправді страховій компанії невигідно так рахувати. Тобто це одиничні випадки, по суті, коли вона буде погоджувати можливість порахувати якийсь там автомобіль ну, таким чином. Краще виходити з аукціону, особливо от, коли порядок проведення цього аукціону, він не визначений, тобто є можливість для маневра, ну, як я вже сказав. І другий варіант, який передбачений законом, що за погодженням між страховиком і постраждалою особою страховик може отримати у власність, тобто постраждала особа може йому передати пошкоджений транспортний засіб. Такого раніше не було. В такому випадку страховик має сплатити постраждалій особі, ну, звичайно, що ринкову вартість цього автомобіля там, до дорожньо-транспортної пригоди. Але тут є такий момент, що я думаю, що на практиці Маловирогідно, що це буде, ну, цікаво страховій компанії. Тобто, якщо є якісь там у неї зацікавлені там перекупники, які будуть зацікавлені в автомобілі, вони будуть купувати це через аукціон. Але, ну, все можливо, тому принаймні будувати діалог навколо цього можливо. І ще такий, ну, просто як лайфхак, да? Якщо ви не можете от, ну, ніяк узгодити зі страховою компанією вартість залишків, вийти на нормальний розмір відшкодування. Дійсно, це для таких ситуацій, коли автомобіль, ну, непридатний ремонтно. Тобто, ну, там якісь залишки є, але вони, ну, 100% будуть відчуджуватись там або утилізуватись, або на металобрухт. То, ну, тоді от у випадку спора, щоб формувати позицію для суду, то вже можна закидувати в страхову компанію посилання от на положення закону і казати, ну так, а якщо ми не можемо з вами погодитись, то от давайте узгодимо і ви викупите у нас там за ринкову вартість, і тоді, ну, там, продавайте, що хочете з нею робіть за ті там залишки, які ви нам пропонуєте. Тому, якщо, припустимо, да, навіть і страхова компанія це не погодить, це можна потім буде розігрувати у суді і казати, що дивіться, ми ж пропонували, але страховик не захотів. І це, ну, як ще один момент в плюс там до підсилення вашої позиції. Друзі, дякую, що залишаєтесь з нами. Хто не підписався, обов'язково підпишіться. В кого вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, отут внизу наш є контактний номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери. Пишіть або телефонуйте, ми на зв'язку, допоможемо, підкажемо, порадимо, вирішимо ті проблеми, які вже є. Ну і будемо готувати для вас класний контент. Поставте нам лайк, будь ласка, поділіться посиланням на канал. Пока-пока.